Дніпро продовжує реалізовувати перший безбар'єрний маршрут, який проходитиме від площі Соборної через проспект Яворницького до залізничного вокзалу. Маршрут має велике значення для маломобільних груп населення та наших військових, більшість з яких часто стикаються з проблемами пересування містом.
Під'їхав в магазин, блін, купити бутилку води, а там е, порог, блін, на тридцять сантиметрів, попробуй на нього вийде, а пандуса немає. Все, це вже перешкода. Треба когось просить, клянчить, щоб тобі сходили в магазин. Так, що то змінюється, є цей плавні заїзди. Ну, добре, ну, йде в кращу сторону.
Наразі вже завершено перший етап модернізації маршруту. Замінено трамвайні рейки та облаштовано пішохідний перехід та тротуар на перехресті вулиць Короленка та проспекті Яворницького.
Цей маршрут буде враховувати потреби всіх, хто стикається з бар'єрами в місті. Це і люди з інвалідністю, це батьки з візочками, це літні мешканці, наші військові після поранень і всі ті, хто потребують такої допомоги. Тут враховані вимоги щодо е, занижених тротуарів і зупинок, які враховані для низькопідлогового транспорту, який прийде наприкінці цього року.
Рух без бар'єрів – проєкт, який має на меті зробити місто доступним для всіх, незалежно від фізичних можливостей. Роботи ведуться поступово, аби зберегти вільне пересування для дніпрян і гостей міста.
Ми плануємо ці роботи виконувати на кожному перехресті системно для того, щоб об'єднати окремі локації, які в нашому місті вже існують, комфортні для людей з окремими вадами і з особливими потребами, поєднати в таку суцільну систему, яка дійсно працює як загальний маршрут, а не окремі ділянки, окремі локації, окремі об'єкти. Це дуже важливо для того, щоб місто взагалі ставало більш комфортним, більш безбар'єрним.
Понад тисячу метрів нової колії планують прокласти за маршрутом від вулиці Мономаха до вулиці Липинського. А разом з тим поруч облаштувати безбар'єрний тротуар. Катерина Мащенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.